Шановні глядачі, вітаю вас знову на своєму каналі MY CAMPING, і це ще один мультитул. Сподіваюсь, що я вас мультитулами не задовбаю. Все ж таки в мене канал туристичний, просто тема мультитулів, знаєте, вона для мене є дуже цікавою, і проблема в тому, що я про них раніше особливо так і не знімав. А зараз хочу, щоб на каналі хоч якась кількість відео була про мультитули, про ножі і так далі, щоб людям, які, е, яким цікава тема і ді сі, яким цікава тема мультитулів, ножів і так далі, і так далі, щоб їм також було цікаво. Ось тому я і знімаю. Це фірма NexTool. Я про них вже декілька відосів зняв і, е, буде ще. Назва Flagship Max. Я знімав про Flagship Pro. Якщо пам'ятаєте, всі посилання на відоси, які я знімав про мультитули, відповідно, я все залишу. Я думаю, що вам буде цікаво. Можливо, колись ще про інші якісь фірми, інші бренди, е, буду знімати. Подивимось, як воно складеться. І, відповідно, він такий максимально новий, запакований, ще в пластику. І взяв свій ось такий Civivi Elementum від мого чудового підписника, від Максима. Величезне дякую. Постійно користуюсь, дуже мені подобається. І колір, я не знаю, як він вгадав, але це один з моїх таких улюблених, типу гірчичний, пісочний, оливковий. Ось такі кольори я дуже полюбляю. Дуже подобається. Величезне дякую. Давайте переходити до огляду. Давайте ж дивитись, що в нас тут таке. Відповідно, посилання я всі залишу на ніж Civivi, на всі мультитули. Все зможете перейти, подивитись. За моїм промокодом буде знижка десять відсотків. Це все як, як завжди. Ось так виглядає. Зараз будемо дивитися, який тут, е, колір. Відповідно, по характеристикам. Розміри сто дев'ять і три на тридцять вісім і дев'ять на двадцять два міліметри в закритому стані, тобто довжина одинадцять сантиметрів, товщина в нього, відповідно, бачите, яка. Головні матеріали вісімдесят сі ар чотирнадцять ем о ві, тридцять сі ар тринадцять, двадцять сі ар тринадцять. Це все сталі. Вага двісті сорок дев'ять грамів, плюс-мінус п'ять грам. Зроблено в Китаї. Якщо ви, е, звернули увагу, то ціни я вже не називаю, бо час від часу чомусь думаю, що навіщо вам це казати, бо постійно вони змінюються, і те, що актуально сьогодні, вже не актуально через місяць. А мене потім люди будуть, е, постійно в коментарях писати і казати: от, ти казав, що ціна така, а тут вже інша. Ну, я людям не поясню, що пройшло там умовно рік і ціни змінились.
Кому цікаво, всі ціни можете подивитись за посиланнями під відео. Там все актуально, зможете глянути. Це інструкція, відповідно, гарантія є. Відповідно, все, що є тут ріжуче, тобто пилка і ніж, вони фіксуються у відкритому стані. Думаю, ви це бачите. І для того, щоб закрити, потрібно щось натиснути. Ріжучі губки в нас тут є, вони змінні, відповідно. Можна щось перекусити, бачите. Якийсь дріт, без питань. Також в нас тут, бачите, якісь біти тут є. Philips викрутка, різні головки викруток. Будемо зараз на це дивитись. Як дістати плоскогубці. Все стандартно. І найцікавіше, як на мене, це е, комплектація. Що тут є? Е, мені здається, що тут навіть біти є якісь. Вон, бачите, знизу. Натискайте на паузу, е, дивіться, все як завжди, нічого не змінюється. Під номерами, відповідно, все можете подивитись і почитати. Я бачу деякі тут і плоскогубці, і менші, і більші, і кусачки бачу, і от ще якісь кусачки для чогось, напевно, більш товстенького. І ще от бачу, і тут бачу якісь кусачки ще, бачу пилку, бачу плюсову викрутку, бачу тут навіть лінійку, бачу ножиці, бачу склобій, бачу ніж, напилок бачу, мінусова викрутка і відкривашка для пляшок. Досить непогана комплектація. Чохол ось такий. На ремінь можна його причепити. Ага, тут ось так. Така кнопка незвична, бачите, вона з діркою така. Я таких навіть ніколи і не бачив. Відкриваю. Ох, який в нього колір класний. І тут ще біти, бачите, вони окремо тут запаковані. Зараз ми до них дійдемо. Який красунчик. Дивіться. Супер. Супер. І колір прикольний. Ох, як приємно все відкривається. Чуєте? Підпружинено все. Губки змінні. Все таке прям широке, товстеньке. Він прям, дивіться, у порівнянні з моїм Civivi Elementum, він прям такий І по ширині, по всьому, бачите. Ну, класна річ, такий прям серйозний. Ось ці всі болтики, вони відкручуються. Якщо є бажання щось змастити, відкрити, то це все можна зробити. Так, це ножиці у нас. Ножиці повноцінні, великі і дуже класні. Дуже подобається. Ножиці тут, наче ми з вами побачили. Давайте закрию. Ще будемо все це діло різати, не хвилюйтесь. Перевіряти, як все пиле, ріже склобій. По інструментам пробіжимось. Почну з чогось меншого. З напилка, напевно. Напилок ось такий. Тут така в нього фактура, а тут ось така. Я думаю, що не тільки для нігтів, а можна ще й по металу, звісно, використати. Це в мене жарти такі. Так, я бачу тут викрутку і відкривачку. Мінусова викрутка і відкривашка для пляшок. Відкрив. Дивимось, що тут далі є. Далі викрутка ось така плюсова. Бачите, як виглядає все. Все зроблено якісно і прям, ну, думаю, що послужити повинно досить довго. Що з цієї сторони? Тут лінійка. Думаю, вам видно в інчах, в дюймах і в сантиметрах. Давайте подивимось, куди ж в нас ці біти чіпляються. Ось таке от пакування. Все таке от запаяне. Давайте я відкрию. Хопс. Бачите, скільки можливих варіантів використання. І ось такі тут шестиграннички є, і мінусові, є Phillips плюсові. Як це все вдягати? Ось в нас є такий перехідничок. Тут, відповідно, такий квадратик, і ось тут квадратик. Тобто на плюсову викрутку все це вдягається. Воно трішечки підмагничене. Думаю, вам видно. Так, і сюди будь-яку з біт можна причепити. Хай буде отака. І тут також підмагничено. Дуже зручно. Ще раз вам покажу, що тут є. Плюсові три, мінусові три і три шестигранничка. Яких аж п'ять, аж чотири, аж три, викрутка мінусова, трійка, П'ятірка, сімка, Phillips один, Phillips два і ось такий Phillips три. Тепер все знаєте, що тут є. Ну і, відповідно, ось ця от перехідничок цей. Черга ножа. Класно. Ніж ось такий. Порівнюємо. Ось такий, як мій Elementum. Плюс-мінус. Навіть, може, трішечки довший. Якщо порівняти, я думаю, вам видно. Досить гостренький. Але, думаю, ви бачите, що можна тут підвести все це діло. Можна. І потім користуватись вже, так? Для того, щоб закрити, відповідно, потрібно ось сюди натиснути. Ще раз вам покажу. Бачите, натиснув і склав. Така сама історія з пилкою. Ще раз. Чик, і воно встало на місце. Пилка дуже прикольна. Бачите, які тут зубчики. Я чомусь думаю, що все це діло якимось надфілем можна підточити. Але, можливо, це лише мої такі от фантазії. Напишіть в коментарях, можливо, хтось точив, чи можна дійсно це підточити трішечки. Це ви мені обов'язково напишіть. Ось такий от класний, прикольний мультитул. Багато всіляких тут елементів і цікавих, і незвичних, як на мене. І кліпса є, щоб підвісити, якщо є таке бажання. Давайте зараз швидко все це діло йдемо тестувати в цілому. Ніж тут добрий, досить, ну прям <laughs> можна щось відрізати, я думаю. У порівнянні, звісно, з маленьким, як от, наприклад, NexTool Mini Sailor. Там прям ножик такий дрібненький. Лише, я думаю, для відкривання якихось там пакувань, там скотч відрізати, десь там, я не знаю, пляшку молока відкрити, в принципі, все. А тут прям от можна щось зробити, бачите, прям більш-менш повноцінно. Дуже зручно в руці сидить. Класно.
Скажете ви, що ти робиш цю, навіщо це, це робиш і так далі. А я вам скажу, тому що я от на природі дуже часто використовую ніж для того, щоб заточити якусь палицю і використати її як шампур. Надіти туди якусь сосиску або шмат м'яса, або шмат сулугуні якійсь в паніровці і так далі. Я часто використовую. Тому для мене це важливо. Ніж класний, мені подобається. Далі я б хотів дістати пилку і спробувати з вами от щось напиляти. Подивимось, як воно. Прям потрібно якось закріпити так все це діло, щоб було більш-менш зручно. Я сподіваюся, що вам видно з такого ракурсу. Якийсь упор потрібно тут створити, щоб було зручно. Я думаю, що вам видно. Пилить, в принципі, плюс-мінус нормально. Я думаю, що максимально гарно, якщо прийняти до уваги довжину цієї пилки. Тобто вона, ну прям, ну, ось така. Бачите, от як менше, ніж палець, от як, як мізинчик. Давайте з вами спробуємо щось більш серйозне. Тут вже сантиметрів шість у нас приблизно в діаметрі. І, відповідно, я вже ногою тут встав. Думаю, що так буде зручніше. Ну так, дійсно, коли воно зафіксовано нормально, то пилити легше. Трохи закусує, але я думаю, це через особливість руків'я. Тобто тримаєш так і трішечки воно ось так зміщається. Я думаю, що через це. Ну, думаю, ви бачите, що пиле воно прям пиле. Але зручніше пилити, якщо діаметр менший. Тобто тут він, бачите, який. Тобто в мене лише тут сантиметр. Ось так.
Якщо є час і бажання, то можна і перепилити. Тобто в аварійному якомусь випадку можна все зробити. І, до речі, пилка нагрілась. Ну що, друзі, давайте відкриємо тут ножиці. І хотів би я порізати те, що зазвичай я ріжу в своєму житті. А це А чотири папір, складений в два шари. Ріже нормально, нічого не рве. Крамсає як потрібно. Майже як повноцінні ножиці, тільки коли ріжете, потрібно дивитись, щоб от сюди і папер не впирався. Тобто от ріжете, і бачите, він он впирається. Зараз я не... Отак от давайте зробимо. От умовно. Он, бачите, може впиратися і буде незручно. Ріже нормально. Далі хочу спробувати, як завжди, пакет нової пошти, бо я дуже часто їх, е, з ними маю діло. Тобто, бачите, скільки шарів, і воно просто отак кромсає повноцінно, дуже гостро, нормально, класно. Ножиці прям в NexTool взагалі ножиці дуже круті. Дуже мені подобається. Ну, все, витираю. Дуже класно. Також дуже гарно ріже картон. Я перевіряв. Якщо все буду різати, всі матеріали, то ніякого часу не вистачить. І зараз ще спробуємо використати щось перекусити. Звісно, я використовую в побуті пластикові всілякі хомути, пластикові стяжки, тому от можу їх вам продемонструвати. Проволоку я не часто перекушую, але можу вас запевнити, що її вона, е, плоскогубця, ось ця кусачка, також перекусе без питань. Товстішу проволочку ось тут знайшов в заборчику. І зараз тут куснем. О, відкусив. А куди впало, не знаю. Тут в нас десь міліметра, напевно, два, десь так приблизно. Ну, прям перекушую нормально. Це сталь, звичайно. Будь ласка, якусь е, дрібнішу проволочку.
Це не тому, шановні мої глядачі, що вони не можуть перекусити якусь більшу. Звісно, можуть. Просто я в своїх відео <laughs> намагаюсь використовувати речі так, як я от користуюсь, наприклад. Тобто я зазвичай е, перекушую якусь маленьку проволочку, щось, якщо потрібно підкрутити, то все це, звісно, якесь маленьке, там якийсь шурупчик, болтик в шафі, на тумбочці, десь щось відкрутилось там у ванній кімнаті і так далі, і так далі. Тобто для цього там по мотоциклу якийсь тримач для телефона відкрутився, тобто потрібно там якоюсь там філіпсівською закрутити викруткою. Ну, типу, от, якось так. Для цього я використовую мультитули. А ви як? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Тобто для моїх потреб цього вистачає прям, я думаю, поза очі. І, звісно, в аварійних якихось випадках можна використати і пилку, можна щось підпиляти трішечки. Ніж класний, повноцінний, прям нормальний, дуже мені подобається. І класний, дуже-дуже, прям дуже-дуже класний мені е, подобається ось цей інструмент. Ножиці. Вони прям повноцінні і за це окремий респект. От під пальчик дуже зручно. Тут от в руку береш, також тут така напівокругла форма. Досить воно таке анатомічне, як на мене. Класно. Лінієчка є. В принципі, також прикольно. І відразу ми з вами можемо, знаєте, що зробити? Ми можемо ніж поміряти лінієчкою. Тобто, от відразу все і видно. От бачите, від нуля до семи. Тобто приблизно десь сім сантиметрів в нас ніж. Зрозуміли. От нуль, початок ножа і от кінець десь сім з чимось. сім сантиметрів з невеличким. От відразу і довжину ножа змогли поміряти. Ну ось, друзі, на вулиці вже потихеньку і темніє. Однозначно класний мультитул. Чому? Тому що за свої гроші це дуже крутий варіант. Дійсно, от NexTool за свої гроші дуже крутий варіант. Будь ласка, не вимагайте від цих мультитулів чогось незвичного, супер-пупер якихось функцій або дуже твердого металу, тому що ви знаєте, що такі виробники, як Victorinox, як Leatherman, відповідно, вони дають дуже крутий метал в своїх мультитулах. Дуже такий він товстенний, плотний і Спеціальний, розроблений так для таких от більш-менш таких робіт, прям важких, я б сказав. Або от таких от, як цей, або ну, просто на протязі більш довгого часу. Тобто, відповідно, ці мультитули коштують прям на порядок дорожче, прям в декілька разів, ніж оцей, хоча мають приблизно такі самі функції, як оцей мультитульчик. Тут є чохольчик, класний, до речі, тут два відділення. Одне відділення під ось ці біти, що йдуть в наборі, це дуже класно. Мені сподобалось, що тут є повноцінні ножиці, це дуже круто, класні кусачки і плоскогубці одночасно, змінні губки, ось ці ріжучі, бачите? Тобто можна їх замовити або придбати, так, замінити, підточити їх і так далі, і так далі. Все це дійсно можливо, все це реально. Сподобалось, що ніж десь сім сантиметрів, трошечки більше. Це краще, ніж якби він був менший, це однозначно. Пилка для аварійних якихось робіт, звісно, клас. Якщо ви, наприклад, хочете напиляти дров для багаття, то однозначно ні. Це не для цього. Просто не для цього. Сподобались повнорозмірні ножиці. Це окремий респект фірмі NexTool за те, що вони змогли це зробити, реалізувати. Дуже, дуже сподобалось. Звісно, подобається, що є комплект біт, в яких, відповідно, три шестигранника, три плюсові філіпсівські викрутки і три мінусові негативні. Це дуже круто. Звісно, от особисто мені, як чоловіку, сподобалось, що тут є напилок. Відповідно, для чого? Для того, щоб, по-перше, нігті. Це прям величезна проблема, коли тобі за тридцять років. Дійсно вам кажу. От прям можна трішечки привести в порядок. Також по металу щось можна там доробити. Дуже приємно. Я відразу там собі придумав якийсь, знаєте, ключ там підточити, що ще там кудись не пролазе. Або, знаєте, от входиш там металева, металева там якась е, <laughs> каліточка, яка завжди десь просідає і нормально не працює. Також можна щось туди, де входить в нас замок, можна там щось підточити, підпилити. Це я відразу собі зрозумів. Дуже подобається, що ось цей перехідник, що на бітах, що вдягається на плюсову о, викрутку, яка йде ось тут в наборі. Дуже подобається, що цей перехідничок всередині має магнітик, і, відповідно, він магнититься і до плюсової ось цієї квадратної такої викруточки, і відразу до біти з іншої сторони. Тобто менша вирогідність, що ваша маленька біта десь впаде і затеряється. Подобається, що є склобій. Дуже класна річ. Я думаю, що за ці гроші варіант прикольний. І склобій є, і відкривашка є. А найголовніше для мене, що повноцінні е, ножиці нормальні, зручні, тобто не фігня якась, вони нормально ріжуть. Плоскогубці прям нормальні, повноцінні. От з моєю рукою, якщо порівняти, то прям як повноцінні такі, знаєте, домашні з тулбоксу, прям те, що, те, що треба. Класно. Можу рекомендувати. Чому? Тому що за ці гроші це чудовий варіант. Всі посилання я залишу, будь ласка, все переходьте, дивіться. Бажаю вам всім успіхів, звісно, бережіть себе, переглядайте всі мої відео. Про мультитули буду ще розповідати, а також в мене багато різного туристичного контенту і оглядів туристичного спорядження. Бережіть себе, будь ласка, і побачимось у наступному відео.